Всім привіт! Зранку встав, у місті повно снігу. Працівники комунальних служб бігають з лопатами, щось там чистять. Вийшов на вулицю, навіть, навіть де кой-де поза углами сугроби понамітало. <laughs> Думаю, поїду, поїду в ліс, подивлюсь, хто де що ходить. Приїхав і зрозумів, що вкотре, вкотре показує природа, що в місті і в лісі це два зовсім різних світи. Тут ще до снігу, як до Києва рачки. Весь сніг, який випав, залишився на деревах, на колодах, на листі, а на землі він просто-просто потанув. Тож слідити буду <laughs> тут зараз я один. Тиша, така тиша, наче все завмерло перед чимось таким значущим, мабуть, перед весною. Але все одно погуляємо. Ніякої зими, ніякої, ніякого ніде снігу. Болото скрізь мокре та тепле. Ось тут видно, хтось залазив у воду. Якийсь, якесь дурне залізло в воду, пройшло ось так ось кругом і вийшло назад. Але, звісно, тут слідів вже ніяких, ніяких немає. Тут ще снігу мало. Сніг, мені здається, тільки заважа. Тепер бачите сліди. Сніг снігом, але ось так ось дивіться. По лісу ходять і пасуться, скоріш всього, сарни. Ось пятно, така пляма. Пляма і сарна їла траву. Видно, ось калюжницю поскусувала. А от слідів геть не, не видно. Зате, зате добре видно плями. Ішла нікуди не поспішаючи, і галявина за галявиною об'їдала. Ось видно, що йшла сарна. Скоріш за все, це сарна і була. Ось так весняні квіти вона їсть посеред зими. Пляма за плямою, пляма за плямою. Ніяких слідів, слідів нема слідів. Тільки одні чорні плями харчування. Тож такий сніг, такий сніг випав, що краще без снігу.
Риє щось. Рила чи копитам, а може це і не сарна. Та ні, ну собака ж траву не їсть. Лисичка ж траву не їсть. І пішла, пішла, пішла. Пішла в болото, але ось дивіться, де сліди, які сліди? Нема слідів. По чорнотропу сліди були кращі, ніж по такому снігу. Сніг, слідів взагалі немає. Навіть натяку на них. Тож такий сніг, що краще без нього. Я все мріяв, замерзнуть болотяні потічки. Буде видно, як на скатертині місця переходів. Вода посвітліла, стала прозорою, прозорою. І ніхто ніякі місця переходів не видає. Маленька піщушка порушує тишу. Мені ця пташка нагадує бурозубку. Така сама непосидюча і постійно голодна. Останній раз, як тут ходив, тут було все те ж саме. Води було трохи менше. Течія була повільніша. Але нічого не змінилося. Болото не замерзало і в цьому році вже дев'яносто дев'ять відсотків не замерзне. Якщо за ніч там і буде мінус сім, мінус вісім одну ніч, воно ні на що не впливає. Від слова взагалі. Тож заплава залишається недоторкана. Це, мабуть, перший рік в історії, новітній історії, я не знаю, як там було при палеоліті і неоліті, але в новітній історії це перший рік, що річка і заплава не замерзне взагалі взагалі. Болото пухке, земля тепла, річка біжить швидко. Краса. Ліс такий став строкатий, що Взагалі щось побачить дуже складно. Рябить все, перед очима мигатить, дерева стоять, упавші, зломані, поломані. Все воно таке збризнуте снігом, чорне-біле маячня, чорно-біла маячня. І побачити тут щось із тварин, тим, тим паче копитних, ну це неможливо. Ідеш тільки очі для того, щоб бачити дорогу, все, нічого більше ти не побачиш в такому лісі. Коли ліс зелений весь, або весь чорний, або ще якийсь, але одноманітний, то побачити тварину, чи фігуру, чи щось таке, аномалію якусь кольорову набагато простіше. Зараз же все мигатить чорно-білими фарбами. Нічого не видно. Ні лисиці, ні куниці навіть відбитку немає. Ось так пройшов сніжок. Шлагбаум тільки ось ось положив. Цей шлагбаум був заткнутий у лісову підстилку. Оцим воно було встрявши в землю. Тут і досі, досі земля. Хтось його підняв, перевернув і положив, положив як шлагбаум. Ну ні, звиняйте. Звиняйте. Нам треба трохи далі. Ось така діляночка ліса. Взагалі без нікого. Чесно кажучи, я сподівався тут побачити, ну, якщо не самих звірів, то хоча б багато-багато їх слідів. Нульц. Повний нульц. Можливо, хто біга по колодам. Зараз вияснимо. Просто шикарні краєвиди.
А це тут сліди. Які тут сліди? Де тут ті сліди? Нема. Двіжу взагалі нема. Це як тільки сніжок випадає, все. Вся тварина завмирає. Де-не-де там якийсь старий слід лисички чи єнотовидки. Ну, а тут бобри. Бобри їм все одно. Звісно, бобри працюють. Вода в річці чиста-чиста. Хоч бри та пий. Тут перекат не глибоко, ну як не глибоко, метра півтора до двох максимум. Так, хтось ходив. Ну, скоріш за все, це теж бобер. Друже бобер. Вийшов і зайшов у воду. Йому так спокійніше. Ну ось одна, одна лисичка бігала. Напевне, сьогодні рано зранку. І все. Одна лисичка і пару бобрів. Всі зачаїлися. Сніг пішов. <laughs> Диво небачене. Тварини всі залягли і очікують. Ось так. Тож, хто, можливо, думав, що у мене тут клондайк, виходиш тільки до лісу, і у мене там і єті шалаші будують, і лосі, і козулі, і носороги, і жирафи ходять. Це все далеко не так. Щоб це побачити, треба попрацювати. І те ще не факт. Зазвичай частіше буває ось так. Погуляв, подихав свіжим повітрям, познімав пейзажі і додому. Тож дякую <laughs> за увагу та терпіння. Друзі, якщо вам цікаво вивчати природу разом зі мною, якщо вам корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень для сучасного життя – це не гроші, а для мого каналу це суттєва підтримка.